Економіка України зараз знаходиться в кричущому стані, і можна так само сказати, сказати про економіку Чернігівської області. Це економічні процеси, взаємодія бізнесу з органами місцевого самоврядування, загалом які проблематики бізнесу по експорту, по залученню якихось додаткових коштів для фінансування.
У Чернігові відбувся регіональний форум «Відновлення економіки в умовах війни. Діалог з бізнесом». Із початком повномасштабного вторгнення бізнес в Україні, зокрема на Чернігівщині, значно постраждав. Ворог намагається знищити українську економіку.
Ми маємо дуже великі втрати, в тому числі, ну, як інфраструктурні, житло, об'єкти цивільної інфраструктури, так і дуже великі втрати по бізнесу. У нас більше п'ятсот підприємств великих постраждало, деякі з них зруйновані вщент. Відповідно, якщо казати про двадцять другий рік, про повномасштабне вторгнення на територію області, про окупацію області, взагалі про будь-яку роботу бізнесу ми забули, ми займалися всі обороною області, активно бізнес в тому числі.
На форумі обговорили проблеми, перед якими постають наразі українські підприємці, ділилися власним досвідом роботи бізнесу під час війни, говорили про гранти та сучасні тенденції розвитку і відновлення підприємств, а також про нову платформу, зроблену в Україні.
На сьогодні вже відновилось більше дев'яноста відсотків бізнесу. Тобто відновлення таке триває за ці два роки. Насправді бізнес відновився. Є дуже багато успішних кейсів відновлення, там, де підприємства фактично з нуля відновили своє виробництво. Бізнес на Чернігівщині працює в нелегких умовах, особливо в наших північних регіонах, які постійно щоденно обстрілюються. Тим не менше, економіка розвивається. Ми по підсумках двадцять третього року не вийшли на рівень двадцять першого, маємо десь вісімдесят відсотків.
Через постійні обстріли прикордоння значно страждають розташовані там підприємства, здебільшого вони закриваються. Також серед озвучених причин припинення роботи підприємств на Чернігівщині є нестача працівників у зв'язку з мобілізацією і втрата земельних ділянок через постійні обстріли.
Значно збільшилася поголів'я крупнорогатої худоби, яка це молочне стадо, яке було постачальником на переробні підприємства, саме молочної галузі. На сьогоднішній день розглядається питання зупинки одного з підприємств Понорницької громади. Ось. Це пов'язано з тим, що відшкодування П Д В не проводиться системно, воно затримується і бізнес не може в таких умовах працювати.
Своє господарство я створив у дві тисячі вісімнадцятому році і займаюся їм потихеньку по мірі можливостей. На сьогоднішній день вже ж в рамках, ну, під час повномасштабної війни працюємо складно, непросто, але оскільки є багато, ну, вікові, навірно, традиції свою землю любити, цінити, то не покладаю, не покладаємо ми всі, я і мої колеги, рук, працюємо, працюємо і далі будемо працювати.